Друзі, бажаю здоров'я в цей холодний день, коли знову треба вдягати шапку. У мене є гарна новина, тому що позаду мене уже триста п'ятдесят перший автомобіль для Збройних сил України. Ось такий повнопривідний дизельний мікроавтобус Volkswagen T п'ять. Це рідкісна машина, повнопривідна, їх е, давно вже немає. Це при тому, що і свіжа машина дві тисячі п'ятнадцятого року, приїхала до нас із Німеччини. І вона дуже символічна, бо це подарунок собі на день народження від Комітету медичної допомоги в Закарпатті, який багато нас підтримує вже багато років поспіль, не тільки нас, але е, минулого місяця Комітету меддопомоги в Закарпатті виповнилося двадцять п'ять років, і собі на ювілей вони зробили подарунок. Придбали повнопривідний дизельний мікроавтобус для української армії. Тому хочу ще раз привітати К М Д С із ювілеєм і подякувати ось за таку позицію, за такий класний подарунок собі. Мені подобається ваш егоїзм. Будьте здорові і працюйте надалі. Дякую.